Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з фронту надійшла трагічна звістка про загибель волинського воїна. Від травм, несумісних із життям, героїчно загинув уродженець міста Володимир Валентин Хлопцев. Чоловік був призваний до лав ЗСУ у червні цього року. Штаб-сержант виконував обов'язки заступника командира бойової машини і до останнього подиху був вірний присязі. У Валентина залишились батьки, брати і цивільна дружина, з якою він мешкав у Полтаві. Про день та час прощання із полеглим захисником повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку розшукують компанію, яка, відпочивши у пивному клубі, пішла і не заплатила. Відео цих гостей опублікували на Фейсбук-сторінці пабу 23 грудня. Відомо, що днями у луцькому пивному клубі стався неприємний інцидент. Відвідувачі, які поїли й випили, вирішили втекти, не розрахувавшись. На Різдво бувають різні подарунки. Сьогодні нашому закладу зробили неприємний сюрприз. На цьому відео гості, що поїли, випили та вирішили втекти, не розрахувавшись. На жаль, це не єдина ситуація за останні місяці. Йдеться у дописі закладу. Тож працівники пабу розшукують цих людей. Прикордонниця Аліна Паніна з Нововолинська та її чотирилапі помічниці отримали нагороду в рамках проєкту «Собаки-герої України». Відомо, що у Києві відбулася церемонія нагородження українських службових собак у межах проєкту «Собаки-герої України», інформує у Фейсбуці Державна прикордонна служба України. В рамках проєкту виходить календар, кожен місяць якого присвячений службовому собаці та його наставнику. Жовтневими у 2024 році стали прикордонниця Аліна Паніна та її чотирилапа помічниця Роксі. Роксі вже третя у кінологині. Перші дві, Соня і Джесі, разом із прикордонницею потрапили до російського полону після оборони Азовсталі. Дівчина повернулася, а тварин їй так і не віддали. Ніколи не забуду те відчуття, коли нас вивозили звідти, а вони постійно гавкали. Там залишилась частина мого серця, з сумом пригадує Аліна. Соня та Джесі в проєкті календаря «Собаки-герої України» стали символом усіх тварин, які потрапили до полону загарбників. Їх нагородили заочно. У пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин поляк за кермом легковика наїхав на українських далекобійників. Відео з місця подій з'явилося у вайбер-спільнотах далекобійників. Зі слів очевидців, українські перевізники стояли перед машиною поляка і вимагали вибачень за те, що він показав їм середній палець.
Не думав, коли тикав. Ти
Герой ти.
Його дитина.
Та диви, для цього подивіться. Факуна, о, диви, які.
Детку мать!
Однак поляк не вибачився, а просто з шаленою силою натиснув на газ, наїхав на кількох українських водіїв і поїхав далі.
Диви, позбивав людей. Диви, позбивав людей.
А номер хто записав?
Нормально? Нормально?
Як почуваються та які травми отримали українські водії, невідомо. І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Російські терористи не полишають у спокої мирні українські міста та села. Так, в результаті нічного артобстрілу Херсона 24 грудня є загиблі та постраждалі. Росіяни влучили артилерійським снарядом по житловому будинку. В результаті постраждала родина. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Відомо, що на місці загинули 87-річний чоловік та його 81-річна дружина. Також через обстріл постраждав 54-річний херсонець. Він отримав вибухову травму, контузію та поранення ноги. Після надання допомоги він відмовився від госпіталізації. В одному з районів міста під час розбору завалів рятувальники знайшли тіло загиблого чоловіка. Його особу встановлюють. 23 грудня російська армія атакувала з дрона цивільних мешканців і на Чернігівщині, яким привезли хліб в одне з прикордонних сіл Новгород-Сіверського району. У той час мирним людям роздавали хліб в центрі села, а окупанти атакували їх з дрона. Уточнюється, що люди тоді не постраждали. Осколки влучили в автомобіль з хлібом. У селищі Підсередньому Великобурлуцької громади на Харківщині двоє людей отримали поранення внаслідок російського артобстрілу. Він стався вранці 24 грудня близько 5 ранку. Рятувальників залучили до обстеження села, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Рятувальники виявили значні пошкодження будинків та споруд на території 6 приватних домоволодінь, а також двох постраждалих людей, які отримали осколкові поранення. За даними керівника ОВА Олега Синєгубова, поранені 34 та 65-річні чоловіки. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. У соцмережах з'явилося відео з Чернівців, як начебто працівники ТЦК та СП намагалися вручити чоловікові повістку. На кадрах видно, як чоловік у військовій формі біжить за цивільним, що тікає. Один із ймовірних військкомів наздоганяє втікача і б'є прикладом автомата. Але затримати його наче не вдалося. Чим закінчилася ця погоня, невідомо. Однак Чернівецький обласний ТЦК та СП поки не прокоментував цей інцидент.
Через вибух газу у приватному будинку у Львові загинуло троє людей, ще троє постраждали. Йдеться у повідомленні прес-служби Нацполіції. Як встановили правоохоронці, 23 грудня стався вибух газу в гаражному приміщенні приватного будинку, внаслідок чого його частина була зруйнована. Так, під час розбору завалів було виявлено тіла трьох львів'ян – 82-річної жінки та чоловіків віком 37 та 75 років, уточнили правоохоронці. Окрім того, 7-річний хлопчик, 11-річна дівчинка та 74-річний чоловік отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичних закладів. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Віце-прем'єр з питань цифрової трансформації Михайло Федоров запевнив українців, що повісток у Дії не буде ніколи. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Наступного року буде 1 мільйон дронів. Повісток у Дії не буде ніколи. І тільки так, пише віце-прем'єр. Нагадаємо, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що відомство розглядає можливість сповіщати чоловіків, в тому числі і за кордоном, про необхідність з'явитися у ТЦК через електронне сповіщення. Проте він не уточнив, у якому вигляді це має бути. І до загальносвітових новин. Верховний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель наголосив, що президент Росії Владімір Путін найближчим часом не припинить повномасштабну агресію проти України, адже він вирішив воювати до остаточної перемоги. Дипломат закликав до активнішої підтримки України. Про це він заявив в інтерв'ю The Guardian, пише ТСН. І якщо ми не змінимо курс швидко, якщо ми не мобілізуємо всі наші можливості, це дозволить Путіну виграти війну в Україні, зазначив Борель. Дипломат також підкреслив, що в Україні на карту поставлене існування Європейського Союзу, тому потрібно звернути увагу на небезпеку, яка, цитуємо, виходить від великої держави і яка загрожує європейській демократії. Голова дипломатії ЄС зазначив, що Путін не може задовольнитися шматком України і дозволити решті території належати Євросоюзу. У Сполучених Штатах Америки в штаті Флорида сталася стрілянина. Загинув чоловік, ще декілька людей отримали поранення. Про це пише Associated Press. Стрілянина сталася в торговому центрі приблизно о 15:40 за місцевим часом. Загиблий чоловік отримав декілька вогнепальних поранень, а одну жінку поранили в ногу. Згодом торговий центр оточила поліція та всіх евакуювали. Однак зловмисник встиг утекти і залишив свою вогнепальну зброю на місці. Його зараз розшукує поліція.
В Австрії та Німеччині поліція арештувала кількох людей за підозрою в підготовці терактів у церквах у Кельні, Відні і Мадриді під час різдвяних богослужінь, за якими, ймовірно, стоїть ісламістське угрупування. Про це пишуть німецькі видання. За даними ЗМІ, угрупування, яке планувало теракти, може бути пов'язане з терористичною організацією «Ісламська держава Хорасан», яка виникла 2014 року та є близькою до Талібану. У Німеччині та Австрії публічно не коментували ситуацію, але поліція Відня в суботу попередила про підвищений ризик під час різдвяних свят через підвищення рівня терористичної небезпеки.